Ми сьогодні спілкуємося про зодіакальні сузір'я. Давайте пригадаємо, скільки сузір'їв зараз відомо, скільки сузір'їв відомо в теперішній час. Ми про це говорили детальніше на нашій попередній зустрічі, тож, я думаю, всі знають правильний варіант. Так, отже, дякую. На зоряному небі виділяють вісімдесят вісім сузір'їв, але, як ви знаєте, не всі з них можна побачити в Україні. Чому? Напишіть, будь ласка, свій коментар. А ми рухаємося з вами далі. Деякі сузір'я, вони називаються зодіакальним. Що таке зодіакальне сузір'я? Це те сузір'я, яке розташоване на такій лінії, яку малює сонце, коли протягом року рухається по небу. Їх ще називають сузір'я, які розташовані на екліптиці. Дякую за ваші відповіді. Правильний варіант – це, звісно, є дванадцять. Це, можливо, найбільш відомі сузір'я. Тож у нашій темі сьогодні ми з вами поспілкуємося, справді, які з зодіакальних сузір'їв найцікавіші для спостережень. Звісно, поговоримо і про такі об'єкти, як чорні діри, які теж можна спробувати пошукати в якихось сузір'ях. Ну і, звісно, згадаємо ще про декілька сузір'їв, які не відносять до зодіакальних, але вони є не менш цікавими. Розташуйте, будь ласка, ці сім сузір'їв у тому порядку, як їх проходить сонце протягом року. Тут ми вибрали для вас такі сузір'я, як Лев, Овен, Терези, Телець, Близнята, Рак та Діва. І сьогодні ми ще детальніше поговоримо з вами, що можна побачити у кожному з цих сузір'їв. Дякую, дякую за ваші відповіді. Отже, Овен, потім Телець, далі Близнята, Рак, Лев, Діва та Терези. Чудовий спосіб розглядати сузір'я – картки «Дзеркало Уранії». Це тридцять дві картки. Їх опублікували приблизно двісті років тому. На цих картках були отвори, і можна було поставити картку навпроти або сонячного світла, або навпроти якоїсь там свічки, і справді уявляти, як вони розташовані на зоряному небі. Отже, почнемо ми з сузір'я Овен. Ви також тут бачите назву латиною. Сонце перебуває в Овені з вісімнадцятого квітня по чотирнадцяте травня. І зверніть увагу, друзі, що це відрізняється від звичного нам календарю. Так? Чому так? Напишіть, будь ласка, свій коментар. Чому ці дати відрізняються? Наступне сузір'я – це Телець. В цьому сузір'ї є дуже багато цікавих об'єктів. Зокрема, там можна знайти велетенську зорю Альдебаран, а також Плеяди, Гіади і крабоподібну туманність, яка спалахнула приблизно тисячу років тому. І давайте якраз на неї подивимося. Цей вибух спостерігали багато астрономів навіть у той час, було багато записів. І ще одне, що можна побачити теж у цьому сузір'ї, це є зоряне скупчення Плеяди. Колись, до речі, завдяки цьому скупченню перевіряли зір. Насправді, неозброєним оком ми побачимо від шести до дев'яти зір. Тобто, якщо людина бачить там вісім або дев'ять зір, значить у неї гострий зір. Але насправді в цьому скупченні зір близько шестисот. Ще одне сузір'я, воно називається Близнята. От я тут наводжу три об'єкти, які цікаво спостерігати в цьому сузір'ї. Це є дуже відомі зорі Кастор і Полукс, їх ще називають Альфа та Бета Близнят. Ці дві зорі можна знайти там, де голова у цих двох близнюків. І також є ще планетарна туманність ен джі сі двадцять три дев'яносто два. В центрі є зоря, яка скидає свої верхні шари через інші фільтри, тому бачимо інші кольори. Справді, це видовище вражає. Напишіть, будь ласка, свій коментар, що ви думаєте про цю туманність, чи дійсно вона схожа на ескімоса одягненого. Наступне сузір'я, яке ми сьогодні роздивляємося, це Рак. Зокрема, можна спробувати пошукати в якомусь симуляторі, наприклад, подвійну систему зорю п'ятдесят п'ять Канкрі, і ця зоря вже має знайдені екзопланети. Сузір'я Лев. Теж в сузір'ї Лева можна багато що знайти, зокрема такі зорі, як Регул, Денебола, Альджеба і дуже відомий червоний карлик Вольф триста п'ятдесят дев'ять. Зокрема, ті, хто є фанатами різноманітних космічних серіалів, таких як Star Trek, то там обов'язково хоча б раз на сезон згадують ось цю систему Вольф триста п'ятдесят дев'ять, куди летять якісь там космічні кораблі, відбуваються якісь космічні баталії. Наступне сузір'я Діва. Тут можна знайти дуже відому галактику Сомбреро, вона ж М сто чотири, і також скупчення галактик Кома Вірго. Воно від нас розташоване на відстані приблизно п'ятдесят чотири мільйони світлових років. Найбільша галактика в цьому скупченні – це галактика М вісімдесят сім, де була зроблена перша в історії фотографія чорної діри. І тут бачимо навіть джет, який виходить з центру цієї галактики, надмасивна чорна діра в галактиці М вісімдесят сім, і ось її справжня фотографія, опублікована декілька років тому. Також сузір'я Терези, кулясте скупчення ен джі сі п'ятдесят вісім дев'яносто сім – це супутник Чумацького шляху. сорок тисяч світлових років. Тобто це ближче, ніж галактики Велика та Мала Магелланові хмари. Наступне сузір'я, яке нас сьогодні цікавить, це є Скорпіон. Найцікавішим у цьому сузір'ї можна, наприклад, назвати червоний надгігант Антарес.
І ще тут є дуже цікавий об'єкт, який називають мікроквазаром, чорна діра, яка втягує в себе речовину з сусідньої зорі компаньйона і виділяє настільки велику кількість енергії, що цей об'єкт називають мікроквазар. А ми будемо рухатися з вами далі. Давайте подивимося на сузір'я Стрілець. Якраз в Стрільці розташований ось цей дуже відомий об'єкт, надмасивна чорна діра Стрілець А з зірочкою. І вирушимо якраз в центр нашої галактики Чумацький шлях. Зорі там розташовані настільки близько одна до одної. Якщо навколо цих зір існують планети, то ніч на цих планетах фактично ніколи не настає, тому що завжди є достатньо світла від зір, які розташовані близько на відстані не світлові роки, а світлові дні. І ці зорі обертаються навколо цієї надмасивної чорної діри з масою приблизно чотири з половиною мільйонів мас Сонця. Ось ми бачимо різні зорі і можемо спостерігати ось цей центральний об'єкт, який є надмасивною чорною дірою, і зорі обертаються навколо нього, іноді навіть досить близько. Далі на нас чекає сузір'я Козоріг. По-перше, цікавий факт, що саме в цьому сузір'ї в тисяча вісімсот сорок шостому році був відкритий Нептун. Нептун в той час перебував у сузір'ї Козоріг. І сьогодні ми можемо в цьому сузір'ї, наприклад, спостерігати кулясте скупчення М тридцять, дуже красиву таку групу зір. Справді варто окремого коментаря. Я думаю, це кулясте скупчення. До нього двадцять сім тисяч світлових років. Ну, тобто це можна порівняти приблизно так з відстанями до краю нашої галактики. Далі ми дивимося на сузір'я Водолій. Найцікавішими об'єктами в цьому сузір'ї можна, наприклад, назвати зорю з чотирма компонентами, а також туманність Равлик. Давайте подивимося детальніше. Ось вона, ця кратна зоря. Тут є дві пари зір, вони обертаються одна навколо одної, і кожна пара ще обертається навколо іншої пари. Правда, дуже цікаве явище. І також, звісно, планетарна туманність Равлик. Дехто ще каже, що вона схожа на людське око. Ну, мені принаймні нагадує, можете теж написати свій коментар. Сузір'я Риби. Тут можемо бачити відоме зіткнення двох галактик. Ця фотографія була зроблена у сузір'ї Риби. Ну і знову-таки дві галактики, нібито дві риби, хоча це лише малесенький шматочок сузір'я Риби.
Отже, ми з вами так промайнули всі дванадцять сузір'їв зодіакальних, але насправді ми дещо пропустили. Тож давайте спробуємо розібратися, що ж це за сузір'я таке, яке хоч і теж розташоване на екліптиці, але його не відносять до традиційного переліку дванадцяти зодіакальних сузір'їв. Як ви думаєте? І це є сузір'я, яке називають сузір'ям Змієносця. Звісно, сузір'я Змієносця. Отже, у нас є екліптика, ось ця пунктирна лінія, також сузір'я на сірому фоні, це якраз є дванадцять зодіакальних сузір'їв. А ви тут бачите сузір'я Змієносця, воно трошечки вище сузір'я Скорпіона. В ньому сонце перебуває з тридцятого листопада до сімнадцятого грудня. Тут є дуже багато чого цікавого, наприклад, зоря Барнарда, дійсно одна з найближчих до сонця зір. Цю зорю називають летючою, тому що вона дійсно рухається швидше за всі інші зорі на нашому зоряному небі. Комплекс туманностей Змієносця. Його треба шукати біля зорі Ро Змієносця. Це одне з найближчих місць, де активно утворюються зорі прямо зараз. Щоб ми уявляли, куди ми дивимося, ось тут підписана зоря Антарес, але зверніть увагу, що це вже сусіднє сузір'я Скорпіон. Але є ще одне сузір'я, яке ну майже, майже розташоване на екліптиці. Цікавий момент, не всі сузір'я можна спостерігати в обох півкулях, а це можна. І саме тут розташована якраз зоря Бетельгейзе, зорі Рігель, Белатрікс, туманність Оріона дуже відома, туманність Кінська голова, надзвичайно популярна і красива. Отже, сузір'я Оріон, і он там згори вже видно яскраву червону зорю Бетельгейзе, туманність Оріона, он ліворуч вона стрілкою показана, де його треба шукати. Дуже красиве місце. Я думаю, що теж варте коментаря. Що ви думаєте про туманність Оріона? Що вона вам нагадує? До цього місця приблизно тисяча триста світлових років. Візитівка сузір'я Оріона. Отже, Бетельгейзе справді в порівнянні з Сонцем просто велетенська зоря. Це є масивна зоря, і вона завершує своє існування вибухом наднової, тобто має статися щось таке, що було в тисяча п'ятдесят четвертому році, коли сталося вибух наднової і утворилася крабоподібна туманність. А тут же ми бачимо імовірний вигляд того, як відбудеться вибух наднової зорі Бетельгейзе. Це може статися через десять років, через сто, тисячу років. І це буде настільки яскраво, що це буде навіть яскравіше за місяць на зоряному небі. Може бути така велика яскравість. Ось подивіться на це уявлення, як це можна буде спостерігати з Лондона. І зараз ми побачимо, що це навіть можна буде он над Сіднейським оперним театром теж видно навіть в день, як буде спостерігатися вибух наднової, якщо це станеться в наш час.
Цікавий момент про сузір'я Оріона. Зверніть зараз увагу на пояс Оріона. І є така теорія, що будівничі пірамід у Гізі якраз саме розташували ці піраміди саме так, як розташований пояс Оріона. Що ви про це думаєте? Просто збіг, а можливо дійсно, може це якісь там позаземні цивілізації, іншопланетяни, можливо. Напишіть, будь ласка, свій коментар, чи вірите ви в це. Справді, сузір'їв, як ми вже розібралися, дуже багато, цілих вісімдесят вісім, і всі навіть запам'ятати важко, але ми сьогодні поговорили про дванадцять зодіакальних сузір'їв і також, от, як мінімум, згадали про сузір'я Оріона та сузір'я Змієносець. Скористайтеся теж своїм власним зоряним небом. І напишіть, будь ласка, коментар, друзі, чи розгледіли ви, в якому сузір'ї зараз розташоване сонце. Тобто на цьому малюнку в сьогоднішній самий день якраз видно, де сонце. І ясно, що сонце пересувається по цій червоній лінії екліптики. Яке сузір'я вас найбільше сьогодні здивувало і зацікавило? Наприклад, якщо би мали такий досить потужний телескоп, куди б ви зазирнули? Напишіть, будь ласка, свій коментар і подивимося, яке сузір'я вас особисто сьогодні найбільше вразило. І також я радий оголосити наступний цикл наших зустрічей. Ми будемо говорити дійсно про апарати, які неймовірним чином змінили історію людства. Ми плануємо поспілкуватися про штучні супутники, якими вони були спочатку і чим вони є сьогодні. Це дійсно величезний стрибок технологічний. Ми поспілкуємося також про міжпланетні космічні апарати, про перші спроби долетіти до Венери, Марса, Меркурія і ще далі, наскільки це було складно або просто, і що це були за апарати. Ми окремо приділимо час космічному телескопу Хаббл, тому що це дійсно телескоп з великої літери, який справді змінив астрономію, підняв її на такий високий щабель, про який ніхто навіть не уявляв, навіть тоді, коли створював цей телескоп. Звісно, ми згадаємо про космічні апарати Voyager, які перевернули наше уявлення про сонячну систему і продовжують нас дивувати, навіть дарувати нові відкриття, хоча вони давно вже нібито пролетіли всі планети, але все одно. У нас буде окрема тема про космічний апарат «Нові обрії» New Horizons. Надзвичайно цікавий приклад того, як люди просто виборювали своє бажання створити космічний апарат, який має долетіти до Плутона. І надзвичайно цікава історія, якою я буду радий поділитися з вами. І приєднуйтесь до наших наступних зустрічей, і дивіться наші відео в YouTube. І, звісно, ми дочекалися, нарешті можемо подивитися на статистику. Отже, результати сьогоднішньої зустрічі.
Я всіх вас вітаю. Дякую, дякую вам за активну участь. З вами був Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Як і завжди, дякую за перегляд і вподобайки. Залишайте коментарі під відео, адже мені дуже цікаво їх читати і дізнаватися вашу думку. Зустрінемося вже дуже скоро у наступному відео. ку ар всього найкращого. Напишіть мені, додайте мене до групи для шанувальників космосу. Я залюбки це зроблю.